Вітаю вас, шосте грудня, субота. Сьогодні свято, День Святого Миколая. Всім бажаю здоров'я і День Збройних сил України. Бажаю нашим хлопцям та дівчатам, всім янгола-охоронцям, сили та наснаги. В цьому відео, знаєте, що давайте розберемо з вами? Ось те, що відбувається. США, Білий дім, да? Заява. Білий дім, Трамп, їхня позиція, позиція США. Вони змінили свою стратегію нац, нацбезпеки. Дні, коли США тримали все на своїх плечах, весь світовий порядок, мов Атлант, ці дні завершилися. І тут є кілька пунктів. Давайте з вами їх розберемо. А, а спочатку давайте спитаємо, ось, ось така заява, да, з боку США, що вони змінили свою стратегію нацбезпеки. Що раніше все вони тримали на своїх плечах, весь світовий порядок, і тепер це все завершилося. До чого це? Що відбувається? Ну да, колесо фортуни, зміни. Зміни на сонце. Тобто вони це змінили, щоб, ну, для себе покращили свою позицію, нібито, да? Покращили свою позицію. Так. Зміни. Ну да, бачите, важка ноша. Важко все тримати, важко все контролювати. Важко. Це реально, дивіться, як розподіл, розподіл світу. Зараз відбувається розподіл світу. Значить, США на своїй півкулі, а решта світу, в тому числі з нами, на іншій півкулі. Ми там керуємо, а ви тут, що хочете, те й робіть. Щось воно схоже на це. Трамп, війна, війни, розбите серце. Знаєте, це ще стосується конфліктів, що США набридло всюди втручатися і всім допомагати. Ось так. Втомилися. Так, давайте до оцих їхніх пунктиків. Основна мета та інтерес США є припинення військових дій в Україні. Ми на першому місці. А також забезпечити поствоєнну відбудову України та її виживання. Мета США – припинення військових дій в Україні. Основний інтерес. Ну да, Трамп повішений. Зупинити. Зупинити будь-яким чином. Через хитрість. Зупинити, зупинити.
Домовитись, збалансувати ситуацію. Це для них була надважка робота. Оця Україна е, і оця вся війна. Да? Вони втомилися. Але хочуть, да, хочуть зупинити. Трамп хоче зупинити, Трамп повішений, хоче зупинки. Але зупинки, якої зупинки, да, він хоче? Якої зупинки хоче США? Мається на увазі війна України та Росії. На яку зупинку вони готові піти? Росія, Україна, баланс. Щоб між Росією та Україною був баланс. Вибір. І бажано швидко, до кінця року, до свят. Бо якщо це все буде продовжуватися далі, буде дуже складно. Тобто перемога, закінчення війни, неважливо яким чином, аби це все закінчилося. Ну, ось така позиція. Аби Трамп виконав свої обіцянки перед своїми виборцями, чи ким там, чи де він там обіцяв. Далі, європейські відносини з Росією вимагатимуть знач- значної дипломатичної участі США. Далі, давайте так, європейські відносини з, європейські відносини з Росією вимагатимуть значної дипломатичної участі США, тобто Європа, Росія і участь США у відносинах. Так, що тут? Тут Трамп, контроль, плани, співпраця, робота, якісь обмеження, обмеження чогось військового, Росія, Україна, хитрість. Ну, я вам скажу так, США хоче співпрацювати з Росією. Співпрацювати. Таке відчуття, що залишайтеся сам на сам, да? Захищайте себе самі, гребіться тут самі. Мається на увазі Путіна і Європу. Росію та Європу. А ми маємо з цього всього тільки отримувати зиск. Розбирайтеся в подальших конфліктах самі. В подальших конфліктах розбирайтеся самі. Тобто США не буде тут приймати участі. Мається на увазі Росія і Європа. Далі, Америка хоче, щоб НАТО перестало е, сприйматися як альянс, що постійно розширюється. Тобто, натякається на те, що е, США хоче, щоб НАТО більше не розширювалося, нікого більше до себе не брали. Ну, мається на увазі нас, а кого ще тут взяти можна.
Ну, тому що це НАТО, це взагалі якась ілюзія, да? Це якась взагалі ілюзія цього існування, цього захисту. Це ще грає на руку Росії, тобто це якась умова Росії по відношенню до Трампа, умова Росії, щоб НАТО не розширювалося більше. США хочуть, щоб Європа взяла на себе відповідальність за забезпечення власної безпеки та оборони. От, ось вам і, будь ласка. США хочуть, щоб Європа взяла на себе відповідальність е, і забезпечення власної безпеки та оборони. Е, Зв'язати руки, обмежити, забрати, забрати е, якусь зброю, ресурси, значить, людей, да, своїх. А ви тут грібітесь, як хочете. Е, Треба вам зброя, купляйте. Ніхто надавати більше нічого не буде. Да, купляйте. Займайтеся, е, займайтеся своєю безпекою, своїми кордонами, своїм захистом самостоятельно, самостійно. Це такий удар під дих Європі та НАТО. Адміністрація США перебуває в, супереч, в, супер, в суперечливих відносинах з європейськими чиновниками, які топчуть демократичні норми. Може, США тут все топче, а не так, США та європейські чиновники перебувають в суперечках. Ну, це мається на увазі лідери. Да, бачите, башня і, і м, президенти. Тобто з деякими лідерами Трамп не може знайти спільну мову є- з європейських лідерів. А з іншої сторони, це прот- просто хитрість і обман з боку США. Бачите, зміни по Луні, зміни правосуддя по Луні. Натяк на те, що Європа е, залишається сама по собі і хай займається сама своєю безпекою, охороною і е, всім іншим. Це просто Трамп відкрив е, двері Путіну для подальшого наступу на Європу, якщо чесно. США більше не розглядають Близький Схід як домінуючий фактор в своїй зовнішній політиці. Тобто і від Близького Сходу США теж відмовляються. Вони не збираються туди більше лізти.
В очікуванні повтор, бо очікується повтор того, що було. Дивіться, якісь суперечки, якісь конфлікти військові на Близькому Сході можуть знов запалати. І вони будуть в США як у відлюднику. Ми нічого не знаємо, наша хата з краю. Нас це більше не стосується. І останнє. Індо-Тих-, Індо-Тихоокеанський регіон буде полем бою наступне е, століття. Тобто е, прогнозують, що Індо-Тихоокеанський регіон буде полем бою, полем бою наступне століття, буде ключовим м, в геополітичному і економічна битва. М, Да, там буде е, плани за територію, там буде боротьба за території, за ресурси. Індо-Тихоокеанський регіон. Тобто і туди вони теж не будуть лізти. Це розподіл світу. Ще раз, розподіл світу. Ми на своїй півкулі, ви на своїй півкулі. Тут США керує, а тут керує хто? Китай. Китай, Росія. І е, ще тут така заява, що е, ми повинні бути зосереджені, ну, мається на увазі США, на торгівлі з Китаєм, тільки не стратегічними товарами. А ще вони хочуть торгівлю і співпрацю з Росією. Бо тут, ну да, е, купівля-продаж по морю. Щось по правосуддю. Ну, тут гроші і м, купівля-продаж. Бо якось зараз з цим дуже важко і складно. Ось так. Ось вам нова позиція США. Ну, давайте ще раз. Нова позиція США. Вони змінили, оновили стратегію своєї нацбезпеки. США оновили стратегію своєї нацбезпеки. Куди вони з цією стратег- стратегією йдуть? Е, В бідність, в смерть. Хитрість, обман, страх, сонце, робота, співпраця, диявол. Тому що е, США хоче працювати і з Китаєм, і з Росією. Що я вам ще можу сказати? Трамп, да, це е, Трамп хоче США в, в ролі Трампа, хоче працювати і заробляти гроші м, разом з Китаєм та з Росією. І не влазити більше в конфлікти, які будуть на оцій півкулі, да, де ми.
Я правильно зрозуміла, що якщо почнуться якісь ще е, конфлікти, е, то США більше не будуть лізти і якось допомагати, е, загасити ці конфлікти, нібито е, грібітесь самі. Я правильно зрозуміла? Ну да, обмеження. Повтор того, ж- того, що було, не буде вже. Так це може якийсь взагалі беспредел е, в світі розпочатись. Може, е, мож, може початись беспредел в світі. Да, вони не хочуть більше ні в які війни залазити. В майбутньому мається на увазі, в майбутньому. Ну, ось так. Ну, давайте спитаємо, що там конгресмени, конгресмени США, вони як сприймають оці оновлення нацбезпеки? Як сприймають конгресмени оновлення нацбезпеки? Зміни, в ро- вони в розпачі. Ці зміни в розпачі і уход від цього. Вони це не підтримують, вони не хочуть цього, вони в розпачі. Ці зміни — повна розпач, розбите серце, ілюзія. Та це взагалі, дивіться, вони там в шоці. Вони в повному шоці. Що буде з цим далі? Давайте спитаємо, що буде далі? Що буде далі відбуватися в світі? Ось США оновили свою стратегію нацбезпеки. Що буде далі відбуватися в світі? Світ розділили навпіл, двійка пентаклів. Там керують свої дияволи, тут керують свої дияволи. М, Це розподіл світу навпіл. До речі, це колись давно мені показувало розподіл світу навпіл. Ось воно і прийшло. Може, воно все не буде так швидко відбуватися, але вже ось е, колесо фортуни закрутилося, починається.